Сторінка 127, параграф 30. Розлади діяльності травної системи та їх профілактика. Порушення діяльності травної системи. Унаслідок розладів жування та процесів слиновиділення порушуються попередні механічне та біохімічне оброблення їжі. Залишки їжі між зубами сприяють розмноженню там мікроорганізмів, що може призвести до карієсу та пародонтозу. Ускладнення пережовування їжі може бути наслідком процесів запалення слизової оболонки ясен і ротової порожнини, стоматиту. Погано пережована та просочена слиною їжею спричиняє розлади травлення в шлунку, посилює секрецію шлункового соку, що подразнює його слизову оболонку. Це призводить до запалення слизової оболонки шлунка, гастриту або виникнення виразок стінок шлунка. Те саме стосується і дванадцятипалої кишки, запалення якої називають дуоденіт. Загальна назва запалення тонкої кишки – ентерит. Його можуть спричинити інфекції, як от холера, черевний тиф та інвазійні, паразитарні, наприклад, гельмінтози, захворювання споживання неякісної або занадто гострої їжі тощо. У деяких випадках ентерит може спостерігатись одночасно із гастритом. Недотримання режиму харчування є також причиною панкреатиту, запалення підшлункової залози, запалення червоподібного відростка сліпої кишки, апендиксом, спричинює апендицит. Блювання – це рефлекторний акт видалення назовні вмісту шлунка через стравохід. Відрижка – вихід із шлунка повітря, яке потрапило в нього під час ковтання разом з їжею, або газів, які утворюються в шлунку, коли порушено травлення. Унаслідок неправильного харчування, лікування антибіотиками може змінитися склад мікроорганізмів кишок. Характерним при цьому є метеоризм, здуття живота через посилене утворення кишкових газів. Це знижує ефективність травлення, порушує всмоктування води в товстій кишці, отруює організм людини продуктами життєдіяльності шкідливих мікроорганізмів. У разі порушення режиму харчування, зловживання сухою, як от чіпси, жирною, наприклад, торти, еклери, їжею, за малорухливого способу життя з віком може виникнути застій і згущення жовчі в жовчному міхурі, що призводить до холециститу, запалення жовчного міхура. Наслідком холециститу часто є жовчокам'яна хвороба, утворення в жовчному міхурі каменів. Камені із жовчного міхура, діаметр який іноді може становити понад 2 см, можуть потрапити в міхурову протоку і закупорити її. У цьому разі потрібне негайне медичне втручання. Харчові отруєння та хвороби бактеріального походження. Ознаками харчового отруєння часто є Біль у животі, блювання, пронос, діарея, головний біль, запаморочення. До групи бактеріальних харчових отруєнь належать захворювання, спричинені токсичною дією мікроорганізмів. До шлунково-кишкового тракту людини вони можуть потрапити з харчовими продуктами, виготовленими з порушеннями технології виробництва та зберігання, або з таким терміном придатності яких закінчився тощо. Серед таких харчових отруєнь найпоширенішими є сальмонельоз, ботулізм, дизентерія, холера. Причиною поширення інфекційних хвороб здебільшого є порушення елементарних правил гігієни харчування та особистої гігієни. Хвороби шлунково-кишкового тракту бактеріального походження. Хвороба, збудник, ознаки і джерела інфекції. Сальмонельоз – бактерія роду сальмонела, отруєння організму, токсикоз, шлунково-кишкові розлади, підвищення температури. Хворі та здорові, тварини та люди, інфікована їжа, здебільшого м'ясо і м'ясні продукти, молоко та молочні продукти, яйця, вода. Ботулізм, паличка ботулізму. Ознаки ті самі, що й в попередньої хвороби. Джерела інфекції, інфіковані м'ясні продукти, овочеві і рибні консерви, ковбаси, солона та копчена риба, дуже небезпечні консерви домашнього приготування через недостатню їхню стерилізацію. Дизентерія, дизентерійна паличка, джерела, інфіковані продукти, особливо молоко і вода, холера, холерний вібріон, інфіковані сира вода та харчові продукти, а також брудні руки після контакту з хворим і мухи. Яка небезпека отруєння грибами? Ви вже знаєте, що серед грибів є надзвичайно отруйні: біла поганка, мухомор червоний, опеньки, несправжні та інші. На території України трапляється понад 25 видів смертельно отруйних грибів. Ознаки отруєння грибами з'являються через 8-72 години після їх вживання. Це насамперед блювання, розлад роботи шлунка, невгамовна спрага через зневоднення організму, судоми. У разі появи таких симптомів слід негайно викликати екстрену медичну допомогу. Вплив токсичних речовин на метаболізм. На процеси метаболізму негативно впливають токсичні речовини різного походження. Біологічно токсичні рослин, грибів, тварин, мікроорганізмів. Речовини, які використовують в промисловості, як от дихлоретан, метанол, пропан, нафтопродукти, в сільському господарстві різні види отрутохімікатів чи добрив, медицині, лікарські препарати, побуті, як от пральні та косметичні засоби, бойові отруйні речовини, зарин, іприт, фосген тощо. Вони порушують активність ферментів, процеси метаболізму, діяльність органів травлення та регуляторних систем, нервової, ендокринної.
Для забезпечення гомеостазу токсичні сполуки мають бути знешкоджені та або якнайшвидше виведені з організму. Організм людини здатний знешкоджувати токсичні сполуки, які потрапили до нього або утворилися в ньому. Процеси нейтралізації та виведення з організму токсичних сполук називають детоксикацією. Ці процеси перебігають у різних органах, насамперед у печінці та нирках, тому печінку вважають біологічним фільтром нашого організму. Деякі токсичні сполуки без змін виводяться з організму назовні із жовчю або сечею. На травну систему людини також негативно впливає вживання алкоголю і тютюнокуріння. Потрапляючи в шлунок, алкоголь подразнює його слизову, підсилюючи соковиділення. Шлунковий сік при цьому містить мало ферментів і багато хлоридної кислоти. Тому тривале вживання алкогольних напоїв призводить до гастритів. Усмоктуючись у кров, алкоголь потрапляє до печінки і руйнує її клітини. За тривалого зловживання алкоголем можливий цироз печінки, тютюнокуріння пригнічує обмін речовин і перешкоджає засвоєнню організмом вітамінів. Поширені гельмінтози людини. Поряд із шлунково-кишковими інфекціями часто трапляються і гельмінтози. Їх спричинюють паразитичні черви – гельмінти. Гельмінтози призводять до порушення роботи органів травної системи, виснаження організму, недокрів'я, гіпо- або авітамінози тощо. Продукти життєдіяльності гельмінтів шкідливо впливають на нервову систему, органи кровотворення тощо. Порушується сон, апетит, виникає головний біль. Узагальнення: причини порушення діяльності травної системи, хвороби зубів, неякісна або інфікована вірусами чи бактеріями їжа, недотримання режиму харчування та правил гігієни, отруєння грибами чи ягодами, токсинами, що виділяють паразитні організми, запалення слизових оболонок органів травлення або травних залоз порушують їх функціонування. Для профілактики захворювання органів травлення слід дотримуватись гігієни харчування.